Так, вітаю. Мене звати Віктор Мацишин, я лікар-невролог. Останні 25 років я використовую в практиці
The last 25 years he's been working the technical method of transcendental.
техніку трансцендентальної медитації, яка досить відома в світі. І в 2018 році в Lancet була публікація
In 2018, there was a publication in The Lancet
про ефективність цієї техніки порівняно з
about the effectiveness of this techniques.
експозиційною терапією, яка є золотим стандартом лікування ПТСР для лікування якраз військових
So the effectiveness of this in soldiers.
в Америці. Тому ми, враховуючи цей досвід,
So
розуміючи, що нам потрібно буде стикнутися з проблемою стресу і з проблемою ПТСР,
so we're going to have to meet PTSD that he's saying, and stress that comes from.
почали активну програму з вивчення стану військових.
So they've realized that they had to deal with this big issue.
Ми не просто оцінювали стан військових, використовуючи опитувальники, але і оцінювали стан автономної нервової системи.
And they weren't just assessing the state of so they weren't just assessing them in terms of like their trauma, but also their psychological nerve system, essentially.
І також ми оцінювали малі зміни міокарду. Використовували для цього методику варіабельності серцевого ритму
And we used a particular яка методика?
HRV, Heart Rate Variability.
Heart rate variability, is that okay?
Ми побачили зв'язок стресового впливу з показниками
Yeah. And we saw that there was a link between the stress levels and the heart rate variability and
зменшення адаптаційного резерву і почали впроваджувати як метод корекції трансцендентальну медитацію.
And we and then we implemented this kind of meditation technique, transcendental meditation.
Але, на жаль, для військових практикувати трансцендентальну медитацію було складно,
As you say. But unfortunately, it was pretty hard for them to actually implement that, to do that,
оскільки це вимагало мирних умов, спокою, тиші, часу.
because they needed to have like a lot of time and like quiet and on their own, and it was pretty hard to do that.
Тому була впроваджені методи корекції по ефективності, які показали дуже гарний результат,
So they had a slightly different technique which showed a really good result,
які базувалися на основі дихальних практик.
which was around breathing practices,
Це діафрагмальне дихання, повільне глибоке дихання.
diaphragm breathing techniques and meditations that were oriented around breathing techniques, basically.
І також медитація, яка була орієнтована на дихання. Можна слайд? Малюнки. Ну, в даному випадку тут ми показуємо, як проходить сам замір, використовуючи кардіограф.
So this is he's using an ECG machine, and you get the this the heart variability technique here, and then you can also assess a bunch of different other kind of
Тут є варіант дуже мобільного, простого заміру, який можливий навіть в польових умовах, ну і більш розширений, де ми можемо оцінити ще додаткові зміни міокарду.
Mm.
Changes.
Mm.
В тих військових, яких ми бачили зміни, ми проводили методи корекції.
The doctors where you see, the patients, sorry, where you see changes, you can help with them.
І от <clears throat> фотографії, які у нас з останнього
So you can help with these photographs.
семінару, де у нас проходить заняття, яке дуже позитивно сприймається військовими.
And this is a seminar where they were kind of teaching people about these. So these are the exercises that they were doing, and they were very positively received by the.
І протягом години вдається надати допомогу, після чого вони практикуються самостійно.
And then they can do it after doing these training, they can then do it independently.
Наші наступні кроки, ну, можна наступний слайд. Ми хочемо поглибити розуміння про оцінку змін в організмі, які відбуваються на фоні стресу.
So what we would like to do is expand the understanding about the changes that happen in the body following stress.
І одним з таких методів це може бути капнограф, який дозволяє оцінювати газовий склад.
And one of these methods is, це може бути, один метод може бути капнограф.
Капнограф – це методика, яка дозволяє оцінити, як змінюється повітря, яке видихає людина.
Capnography, measuring carbon dioxide.
Is that okay? Great. Okay, good.
Yeah. Yeah.
Okay, yes.
І це дозволить максимально близько приблизитися до оцінки змін, які виникають на фоні стресу,
So that's one of the methods which is that is used, and it allows you to really see the changes that happen during stress,
Mm.
і також оцінити ефективність
Mm.
and also to assess the effectiveness of the correction that you've done.
методів корекції. Все, дякую.
Okay, that's it.
Okay, thank you very much. That's very good.
Може, питання є?
Thank you.
Do you have any questions about that? No.
No, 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 that's you're providing holistic care for patients.
Ви даєте дуже
Да. І якщо у Річарда буде бажання, ви готові його протестувати, і скільки це займе часу?
Yeah.
Ну, хоча б 10-15 хвилин, так, щоб спокійно.
На що час?
Да чого так довго? 5.
Якщо
5.
Ну, спочатку треба.
буде бажання у Річарда, це у нас ми показали апарат, який тестує на предмет психологічного стану пацієнта.
Aha. So, oh right, oh, they're suggesting that you can do, if you would like, we can do this test on you and it will
Якщо є бажання, ми можемо зробити цей тест.
Oh, okay.
take something like 5 to 10 minutes if
Прошу,
Sure.
you would like.
сідайте.
Yes, I'll be a guinea pig.
<laughs> Він говорить так.
I'll be happy to be a guinea pig. Absolutely.
Супер.